Всім привіт! Приїхала знову партія малька. Приїжджає ось в таких коробочках з пінопласту і ось в таких пакетах. Там накачаний кисень. Тут три пакети і, мабуть, там три пакети. Заказав я чотири тисячі. Мені перед Пасхою досить гарно пішов торг. Продав десь більше триста кілограмів риби, люди замовляють. Так що, думаю, розширятися. Будемо вирівнювати температуру, значить, так в кульочку, не відкриваючи, ложу я в свій басейн. Десь хвилин п'ятнадцять-двадцять вирівнюємо температуру. Пізніше відкриваю і гідрохімію в цей змішую водичку, так вирівнюю. Потрошки додаю свою водичку, нехай вони привикають, а пізніше вже буду випускати. Ну ось, пройшли акліматизацію, поплавали десь півгодини, температура вирівнялася. Пізніше гідрохімія, водички додавав потрошки оцієї системи воду. Також хвилин десять вирівнювалася водичка, гідрохімія вода. А пізніше випустив їх всіх ось сюди. Накрив я а, сіткою, і знизу цього корита також є сітка. Це то, щоб корм весь не застоювався, а пролітав на, на наскізь. Ось, а там знизу плаває трошечки більша рибка, пару штук, і буде той корм доїдати, щоб просипатися. А те, що зловить на ходу, корм плаваючий, я його перетер гранулу, от чотири-п'ять гранул я перетер, і, і все одно він так наполовину плаває. Ось, кормити я не знаю, чи буду сьогодні, побачимо, можливо, вже завтра. Ось так виглядає мій малявочник.